Павербанки, зарядні станції та інші компактні рішення не вирішують глобальну проблему відключень світла. З цим нам допоможе сонячний інвертор. В комплекті є інструкція, вона англійською мовою, досить детальна, все там розказано, потім пізніше будемо дивитися. Два от таких провода. Wi-Fi модуль у нас є. Та сам інвертор. Я вже до нього приєднав провод живлення. Ось такий. Оп. Ось такий. ESUN на 3,2 кВт. Окрім інвертора, нам знадобиться ще акумулятор. Це акумулятор, зібраний на елементах LG E63 по схемі 6S2P, тобто 120 амперний 24 вольтовий акумулятор. Я його зараз підключу до... Щоб підключити акумулятор, потрібно спочатку зняти ось цю кришку. Зняли кришку. І бачимо, що тут у нас є клемник. І до нього ми будемо під'єднуватись посередині, ось цей. Тут у нас дріт 25 квадратів мідний, не 2,5, а 25, тому що токи дуже великі будуть при максимальному навантаженні. Так, поставили та закручуємо. Це мінус. Дуже важливо не перепутати полярність. Так, гарно зажали. Тепер підключаємо плюсову клему. Також знімаю ізоляцію. Так, вставляю сюди. В клемник. Вставив та зажимаю. Зажали обидві клеми. Тепер можна включити живлення на БМС платі. Ось у нас БМС плата наша Jikon на 200 А. А ось кнопка її вмикання. Це ще все буде в корпусі, але це просто тестовий варіант. Ось плата включилась. Тепер на інверторі є кнопка, яка вмикає живлення від акумулятора. Включили. Все, інвертор постав працювати. Відразу включився вентилятор тестово. Поки що можемо закрити.
У нас інструкція англійською мовою з пунктами настройок і написано, що за що відповідає. Щоб зайти в налаштування інвертора, потрібно зажати та потримати Enter. Ось ми зайшли. Вибираємо пункти кнопочками Up та Down. Нам потрібен другий пункт, в якому ми виберемо силу струму, з якої буде заряджатись наш інвертор. 50 А, 60 А, 70, 80 А максимум. Я поставив собі 50 А, для мого акумулятора це буде гарний результат. Якщо потрібно буде зарядити швидше, завжди можна поміняти цей пункт. Так, наступний пункт це п'ятий. В п'ятому пункті ми вибираємо тип акумулятора. AGM, FLD якийсь. Нам потрібно вибрати користувацький, тобто налаштування по зарядці, розрядці ми будемо робити самі. Так, клацаємо далі. Авторестарт. Чи потрібен нам авторестарт після перевантаження? Ми включаємо, що потрібен. Нажимаємо Enter, входимо в підменю та включаємо LFE. LFE це означає, що потрібен рестарт. Тут все можна по інструкції подивитися. От шостий пункт LFD. Restart Disable виключений або LFE Restart Enable. Все. Тому інструкція це важливо і не викидати її. Сьомий пункт. Авторестарт по температурі. Виключили. Напруга, яку буде генерити наш інвертор. 220 вольт, 230 або 240. Ставимо 230 вольт. Наступний пункт, дев'ятий. Частота пульсації 50 Гц поставив. Так. Можна поставити 60. 26 пункт меню, це один з найважливіших. Тут ми вибираємо верхній ліміт, до якого буде заряджати сонячний інвертор наш акумулятор. Заходимо сюди. У мене 6S збірка, вона максимум має заряджатися до 25,2 вольта. Я поставив трішечки менше, щоб він не заряджав акумулятор до 100%, а заряджав його до 25,1 вольта. Ну, ми можемо це змінити кнопочками Up та Down. Ось. 25,2. Ну, я зменшу, щоб було 25,1. Так. Наступний пункт 24,6. Це так звана плаваюча напруга. Тобто, якщо мій акумулятор буде розряджений до 24,8 вольт, то інвертор ще не буде починати зарядку. А якщо він розрядиться менше, ніж до 24,6 вольт, то акумулятор зарядиться інвертором назад до 25,1 вольт. Ми вийшли з меню, тому що довго нічого не робили. Наступний пункт, 29. Тут ми вказуємо нижній поріг напруги, до якої буде розряджатися наша збірка. Мій акумулятор можна розряджати навіть до 18 вольт, але 20 – це найнижчий поріг. Більше, на жаль, я не можу його поставити. Можна поставити 23, 24, але менше, ніж 20, не встановлюється. Мої акумулятори будуть розряджатись кожна з паралелей максимум мінімум до 3,33 вольта. Це, звичайно, не весь розряд, але мене це влаштовує. Якщо потрібно буде, то я додам ще одну паралель, у мене акумулятор буде не 6S, а 7S. Тоді буде кращий режим роботи, діапазон напруг.
Ось так я прикріпив інвертор, знизу положив батарею, тут в мене полочка, це прямо біля вхідних дверей. В інвертор заходить ось через розетку, заходить 220 вольт, живить інвертор, а з інвертора виходить ще один провід, і вони ось так йдуть два. Оцей провід живить інвертор, а з цього провода йде напруга, коли в мережі немає електрики. Поставив двохпозиційний ручний автомат вводу резерву. І от давайте зімітуємо, що в нас пропало світло. Ось я вимикаю світло на головному автоматі, який заходить в квартиру. Потрібно переключити АВР з першого положення у друге, щоб квартира почала живитися не від мережі, а від інвертора. Та працює інвертор. Бере струм з акумулятора. Коли навантаження невелике, то навіть не працює кулер інвертора. Ось. Давайте подивимося токовими кліщами, скільки споживає інвертор зараз. Ось 4,2 ампера, але це навантаження не надто велике. І знову, як світло появилося, ми просто двохпозиційний оцей автомат переводимо в режим мережі. Ждемо, що у нас з'явиться світло, але світла немає, бо тому що треба включити автомат головний. Все. Автомат включився, і по цьому проводу інвертор буде заряджати автоматично мій акумулятор. Перевіримо, чи потягне інвертор. Чайник. Виключаємо мережу, світло пропало, переключаємося на інвертор. Ось, світло з'явилося. А тепер заміряємо струм. Так, ось у нас 4 ампера споживає квартира. Зараз дружина включить чайник, ми подивимося, наскільки зросте споживання. 33 ампера споживається з акумулятора. Та інвертор без проблем працює. Ну, трішки шумно, тому що охолодження йому потрібне. Але навіть чайник закип'ятити водичку можна без проблем. Хоча це зовсім недоцільно робити від акумулятора, краще скористатися газовою плитою. Я розумію, що професійні електрики мене осудять, тому що кабель менеджмент досить, досить на низькому рівні. І це зроблено вже після ремонту, і я не хотів штробити стіни наново, тому тимчасово кинув два от таких кабеля, щоб пережити блекаут. Спеціально не ставив автоматичний автомат вводу резерву, тому що хотів переключати сам, та й місця тут особливо немає, щоб поставити, він великий той автоматичний.
Ось так виглядає інтерфейс BMS плати, яка встановлена в акумулятор 6S. Зараз видно, що квартира споживає 8,1 ампера, 7,9 приблизно, це десь при 24,85 вольта, це приблизно 200 Вт енергії. Тобто квартира зараз споживає 200 Вт. Я зараз виключу один вимикач, і споживання трішки зменшиться. Ось 7,2, бачите, ампера. Вмикаю назад світло одне. Та сила струму, яка висмоктується з акумулятора, збільшилась приблизно на 0,8 ампера. Також ми бачимо рівень заряду акумулятора, це 98%. Та напругу на кожному з елементів 6 з'єднаних послідовно. Висновки будемо робити в досить незвичній локації, це біля інвертора, тому що на стіл я його вже ставити не буду. І що можу сказати? Зарядні станції, павербанки — це дуже круто, дуже класно, але вони тільки частково рятують від мережевих відключень довготривалих. І зарядна станція, яка буде мати акумулятор ємністю 2,6 кВт годин, буде коштувати в районі 65-70 тисяч гривень. Моя збірка мені обійшлася значно дешевше. Звичайно, це не заводське виконання, і я ще буду ставити сюди металевий корпус для більшої пожежобезпеки. Але я задоволений. По моїх розрахунках мені має точно вистачати такого девайсу приблизно на 10-12 годин комфортного, абсолютно нормального використання своєї квартири без живлення з зовнішньої мережі. І водночас всього-навсього 3 години вистачить для того, щоб зарядити акумулятор від 0% до 100%. Тому вважаю, що це доцільно та дуже-дуже актуально в даний час. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Нікого не закликаю до повторення. Я показав тільки то, як зробив сам для себе.